Це Оскер.
Так, доброго дня.
Анечка, ви мені зробили пост на Фейсбуці. Вам потрібні волонтери <clears throat> в Рубіжне, правильно?
Так, з Рубіжного.
А Рубіжне яка область?
Ой. От, це мені не вточнили.
Ага. Ага, є Луганське Рубіжне, є в Донецькій, є в Харківській. Бо якщо в Донецькій, я можу допомогти, бо там машина їде в Бахмут.
Ага. Та ми просто у нас така ситуація. Я сама з Бучі. У нас тут жителька, в неї загинув син 8 березня в Рубіжному на перетині з Господі, не вимовлю.
Волохта, да, є таке.
Да, на перехресті з Волохтою, от там він загинув 8 березня. І ну, їй через 2 місяці сповістило командування, все, але тобто, ну, тіла немає, все. І те, що їй сказали, що тільки як звільниться Рубіжне, тоді можна буде поїхати рити землю. Але вона його також бачила в каналах російських, де тіло його було сфоткане, вона його впізнала, що то він, все, і потім вона вже почала до командування, і командування їй підтвердило, що да, він загинув. І з того часу, ну, вона чекає, щоб його похоронити. Їй ніхто, ну, ніяку не дав інформації стосовно того, що там подати якісь документи на обмін тілами там, чи ще щось.
Ні гарячі лінії, Ніхто нічого не допомагають, да?
просто чекає. Так. І от вона просто чекає. Я їй вже говорила, що, можливо, то не він, але вона каже, що, ну, та він, і фото було, і відео, ну, та він. У них була така ситуація, що вони пішли п'ять бійців, там, виходить, вони попали в засідку, наших було 5, русських було приблизно там 50-60 чоловік, і в них зразу двоє трьохсотих і три двохсотих. Хлопці поранених забрали, повернулися за загиблими, а вже там русських було ще більше, і вони їх не змогли забрати. І це вже потім мамі вже, ну, надали таку інформацію, все. Але відповідь від командування була таке, що чекати, поки звільнять Рубіжне, а тоді їхати і рити землю. Але я розумію, що, ну, ми знайомого шукали, який потрапив в полон, і домагалися дуже довго того, щоб його внесли в списки на обмін. То я розумію, що просто сидячи вдома, вона не дочекається його.
Давайте тоді зробимо так. Напишіть мені, будь ласка, номер її телефона. Не диктуйте, а напишіть сюди в месенджер. Я її наберу, я їй скажу, що треба робити. Я зараз підключу там Червоний Хрест. Я думаю, що це все-таки Донецька область.
Завтра там якраз.
Ну, якщо Волох, оце.
Да. Да. Завтра там будуть мої хлопці теж під Бахмутом, і там є, я знаю, де зупинився Червоний Хрест. Ми документи передамо їм, зв'яжемося з ними, дамо їм запит інформаційний, журналістський. Дані всі дамо хлопчика цього, щоб помогли внести в списки обміну, щоб мати отримала тіло сина.
Угу. Добре, я зараз їй напишу і вам перешлю номер.
Да.
В мене виписані на листочку ці всі, ну, в принципі, вся ця історія, яку я вам розповіла. Я вам її теж надішлю, щоб ви, ну, так розуміли.
Анечка, хорошо. Я вам хочу сразу сказати, що, ну, я всегда записую розговори на відео, щоб ви не там не обіжалися, бо всякі бувають, знаєте, і історії, кстати, і все. Люди мають знати теж правду. Але я хочу й допомогти дійсно. У мене самого мама поховала дочку, я знаю, що це таке, коли, а тим більше, ну, вона знає, що тіло десь лежить, це не приведи Господи.
Ну так, да, і тим паче, коли я розумію, ну, я їй вже пояснювала те, що якщо вже російські вони зняли фото і відео, то вони його не залишили так. Їм теж треба когось
Ні, Анечка, я розумію, якби наші попитались їй помогти хоча б обміном, а не морозиться. Мене от вибішує, цей мороз вибішує.
Ну, да, бо вона сказала, що Їй... От це да, бо вона сказала, що вона шукала ще раніше волонтерів, ну, наближених до Рубіжного, і на всіх, кого вона виходила, то їй всі відмовили від цьому.
Оце армія чиновників, понимаєш, вибач, що на ти, крис оцих ненужних, вона мене просто вибішує, яка не злазить з телеекранів телевізорів, верещучки, ці сучки, всі ці мудаки, які тільки піаряться.
Через що?
А коли от горе сейчас, от зараз треба ваші повномочия, зараз треба ваші повноваження, ваші можливості. А ви морозитесь, і все мають робити волонтери. То я задаю питання, нахер ви нам нужні?
Це так, да.
У них же ж можливості, то більше.
Але Да, ну це жіночки, от в неї остання надія на волонтерів, тому що це, ну, це хлопчина з Гостомельської частини, вони були приєднані до 24-ї бригади. І
Ні до живих, ні до мертвих поваги, понімаєш?
Не
Ні до живих, ні до мертвих. Живих ми по СІЗО сажаємо, мертвих по землям риємо і потім розказуємо, що нельзя знайти, нельзя обміняти, нельзя привезти, нельзя нічого зробити. Аж бесять, гад.
Да.
Жду, Ані, інформацію.
Добре, так, дякую.
Все, щасливенько.
Все, мирного неба.
Дякую.